З вітерцем вулицями Івано-Франківська велопробіг, що стартував від пам'ятника Івану Франкові і фінішував біля міського озера, добра традиція, присвячена Дню міста. Вона мала надважливу мету – зібрати кошти на автомобіль для бійців дев'яносто першої окремої Охтирської бригади.
Основна мета – це популяризація велокультури в нашому місті. Друга мета – це благодійність. Ми збираємо на дев'яносто першу бригаду для наших хлопців, які захищають нас на передовій. Вони збирають зараз саме на автомобілі, які кілька днів назад розбиті були у тяжких боях. І для них зараз дуже важливо, власне, максимальну кількість коштів зібрати для того, щоб мати якомога швидше можливість придбати автомобілі для того, щоб оперативно працювати там на лі-, на лінії зіткнення з ворогом.
Двоколісники осідлали військовослужбовці, ветерани і загалом шанувальники здорового способу життя та фізичної культури. Серед учасників були ті, для кого велопробіг став справжнім випробуванням сили духу та важливим кроком у відновленні. Ветеран п'ятдесят третьої бригади Олександр Зірка торік отримав тяжке поранення, втратив ногу і зараз проходить реабілітацію.
Нещодавно я навчився ходити, а тепер хочу навчитись їздити. Я думаю, що я, що я зможу, що все, все можливо. Головне бажання.
Взагалі велопробіг – це один із видів спорту. Спорт стимулює до чогось кращого, до того, щоб людина не тільки просто жила, да, але й займалася спортом, займалася руховою активністю і за рахунок того жила цікаво. У місті буде організовуватися для ветеранів дуже багато різних заходів спільно з громадськими організаціями для того, щоб більше залучити ветеранів не тільки до спорту, але і до масовості, до того, щоб вони всі були між людьми.
Участь військових та ветеранів у таких спортивних подіях має велике значення не лише для збору коштів, а й для їхньої адаптації та відчуття зв'язку з суспільством.
Залучення ветеранів до даних змагань є надзвичайно важливе, тому що щоб ветерани розвантажились, відчули, що суспільство від них не відвертається, а постійно підтримує їх. Ми постійно долучаємося до даних, даного виду змагань. Ну, це якби не змагання, це благодійний такий велопробіг до Дня міста з метою збору коштів. Тому ми вже другий рік поспіль приймаємо участь великою кількістю учасників від п'ятдесятого полку. Це важливо.
На маршруті було чимало велосипедистів, які вже є постійними учасниками загальноміських велопробігів.
Це мій восьмий велопробіг. Так, велосипед – це мрія мого дитинства, яку здійснила мені донечка. І з того часу я беру участь. Це дуже важко дивитися, але вони молодці. Ну, вони хочуть, звичайно, що доказати, що вони всемогутні, наші воїни.
Дякуємо їм за це.
Була така традиція в нас раніше, просто ми часто брали участь і потім якось вона в зв'язку з війною перестала якби бути актуальною, а тепер хочемо відновити. Тому от сьогодні з подругою ще чекаємо ще е, пару коліжанок і будемо брати участь. Важливо згуртовувати людей якось і емоційно, щоб люди відпочили, якось поспілкувалися. Ну і так само це спорт, це таке, ну як, корисне проведення дозвілля.
Благодійні акції на підтримку Сил оборони України вже стали візитівкою Івано-Франківська. Вони мають різні форми публічного проведення і масштаби залучення небайдужих людей. Доброчинців поєднав і нинішній загальноміський велопробіг.
Традиція дуже добра. Це проводити велопробіг в місті Івано-Франківську до Дня міста. Тим паче, що ми збираємо кошти для того, щоб допомогти військовим. Це важливо. Важливо для всіх нас показувати, що ми живемо, ми допомагаємо військовим, ми боремося, і наше місто є надійним тилом.
Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.